Вночі я зустрів жінку. Цієї ночі у барі, повному диму і людей, які не хочуть іти додому. Вона співала на сцені з собакою. Я хотів лишитися там. Я хотів бути тим собакою, уявляєш?
Андресе, у світі цілих чотири мільярди жінок. Не ускладнюй все, фліртуючи з дружиною чоловіка, якого ми пограбуємо.
Це поставить під загрозу план і нашу безпеку також.
J'aime les garçons un peu fous qui me donnent des rendez-vous. J'aime bien lire leurs billets doux, parlant de bijoux. J'aime le soir à
Це Каміль. Можна увійти?
J'aime les garçons un peu fous.